Донецький Шахтар зіграв у нічию перший матч одній восьмій фіналу Ліги Європи. Чи справедливий результат першого матчу? Чому донеччани були безпорадними при створенні атак? Та що потрібно Шахтарю, щоб пройти Феєнорд? Вітаю, спортики! З вами, як завжди, Кіріч. Перед початком прошу підтримати це відео вподобайкою та допомогти моєму каналу зростати, натиснувши кнопку «Слідкувати». І, звісно, не забуваємо про підтримку нашої країни у боротьбі за нашу свободу. Переходьте за посиланням у описі на платформу United двадцять чотири. Донецький Шахтар зіграв свій перший матч одній восьмій фіналу Ліги Європи проти нідерландського Феєнорда. Команда підійшла до цього матчу не в бойовому складі. У Шахтаря через перебір жовтих карток пропускали цей матч відразу три гравця оборони. Це Бондар, Конопля та Михайличенко. Також через травму коліна не зміг допомогти команді Корнієнко. Тейлор, як і Топалов, зіграли не досить надійно. Але якщо Топалову можна пробачити через те, що він грав не на природній позиції, то Тейлор – це суцільний жах. По цьому матчу саме через ненадійну гру на флангах Шахтар декілька разів відверто відскочив. І поки ми не перейшли до позитиву, а позитиву було у цьому матчі небагато, остаточно треба розкласти усе по моментах біля воріт Шахтаря. одинадцята хвилина матчу. Куди побіг Тейлор? Чому він залишив зону? Незрозуміло. Добре, що Степаненко підстрахував і зумів завадити пробити по воротах. Була непогана спроба вихіду в атаку через фланг за участі Судакова та Степаненка. Але Георгій не зумів завадити акцентованого удару по воротах через втрату рівноваги. Як на мене, там відвертий тактичний фол, але арбітр чомусь залишив це поза увагою. Суперечливе рішення, але неочевидне. Хто спізнився або через деяких причин увімкнув канал на тридцять шостій хвилині, міг подумати, що перемкнув не на той канал. Лукас Тейлор чи отримав запаморочення. Хоча, на мій особистий погляд, він просто не відповідає рівню цього турніру. Прийняв жахливе рішення, і ще й м'яч звалився з ноги, і дякувати, що цей привоз не вилився у гол ворота Шахтаря. Добре, що Степаненко сів та перекрив лінію пасу. І вже після цієї невпевненої гри Тейлора Степаненко, як той Фігаро, намагався то тут, то там усюди накрити, розуміючи, що на правому фланзі прохідний двір. Хоча у цій ситуації Тарас залишив свою позицію, намагаючись страхувати Тейлора, та зрештою встигає завадити усюди. Це було дуже небезпечно. сорок четверта хвилина. Позиційна помилка гравців оборони. Можливо, це вже втома, але мені здається, що це проблема з комунікацією. Подивіться, скільки гравців на м'ячі. Грають три в три. А тепер подивіться на кількість гравців безпосередньо у карній зоні. Навіщо п'ять гравців грають з трьома? Ракицький або Степаненко, скоріше Степаненко, потрібно було зайняти зону, яку відокремлює правий фланг з центром оборони. Тобто і підстраховка там відсутня. І в моменті, звісно, можна звинуватити Топалова, але, повторю, не було підстраховки. Можливо, Тарас піднаївся трохи.
Пацани ригнули сьогодні.
У чому щастя Шахтаря у цих епізодах? Це слабка винахідливість флангових гравців Феєнорда. Той самий Педерсон, який дуже небезпечно забігав за спину Топалову, якось прямолінійно віддавав передачі, навіть іноді не дивлячись, кому він їх віддає.
Лякає безпорадність Шахтаря у атаці. Ну, наприклад, я не звик бачити Шахтар, який з перших хвилин тупо відбивається і взагалі не пропонує контргру. Вони, можливо, б і хотіли, але Бондаренко та Судаков ну, відверто провалили своє завдання починати атакувальні дії. На початку другого тайму нічого не змінилося. Феєнорд продовжував тиск, але у першому таймі цей тиск був нібито контрольований, а у другому вже Трубіну довелось рятувати Шахтар. п'ятдесята хвилина. Тейлор зустрічає суперника, який дочекався забігання лівого захисника Хартмана, який віддав на цей раз точну передачу на Даніло, з яким не щільно зіграв Ракицький. І якби не футзальна реакція Трубіна, то Шахтар вже би витягував перший м'яч з воріт. Була непогана спроба від Судакова знайти Криськіва, але передача вийшла трохи не в темп. Судакова взагалі з перших хвилин у прямому сенсі цього слова вимкнули з гри після удару ліктем по голові. Хоча і не навмисно, але удар, очевидно, був дуже болісним. І до кінця матчу був ще один епізод з потраплянням вже м'яча по голові Георгієві. І мені чомусь відразу згадалося оце відео.
Here he goes with the approach. Oh! Sterling with a fantastic dive. The ball.
Після був дуже небезпечний епізод, у якому Судаков не дограв зі своїм опонентом. Добре, що Аліреза не потрапив по воротах. Відзначу, що гравці Феєнорда дуже легко проходять через нашу середню лінію і потім віддають на фланг. Степаненко, можливо, вже і втомився, а Бондаренко і Судаков, ну, не виділяються вони гарною захисною грою та дуже легко дають суперникам проходити через центр. Також Тейлор на своєму правому фланзі дає робити що завгодно Ідрісі, який хоч і подає, хоч і заходить у карну зону. Добре, що Ракицький та Топалов ще не втрачають концентрації. У середині тайму стався епізод біля воріт Шахтаря, ну, фактично з нічого. Просте закидання на форварда. Ракицький не зумів виграти боротьбу, хоча намагався заважати, але герой цього епізоду Трубін, який швидко зумів переставити ноги, і я хочу на цьому наголосити, що не тільки природний зріст Трубіна йому допоміг, а ще й швидка робота ногами. Зробив необхідну кількість кроків назад та й потягнув важкий удар від Даніла. Після Шахтар ще хвилин десять стримував тиск Феєнорда, ну і можна сказати, вистраждав кутовий. Та абсолютно нелогічне за грою, але не менш приємне взяття воріт Феєнорда сталося на сімдесят дев'ятій хвилині. Ярослав Ракицький вискочив на ближню стійку та спиною або дупою зумів направити м'яч у ворота по дуже неочікуваній траєкторії. Рак, як звикли його називати усі вболівальники, пробив саме як ракоподібна істота, що влучно відмітили коментатори цього матчу. Напевно, було б дуже несправедливо з нейтральної точки зору, якби Шахтар виграв цей матч, та ще й таким чудернацьким голом. Але Феєнорд продовжував марнувати свої нагоди. На вісімдесят п'ятій хвилині нам дуже пощастило, що Аліреза не потрапив головою по воротах.
А після не вистачило, напевно, захисних навичок Судакову, аби накрити простріл. Та добре, що на позиції форварда опинився центральний захисник, який хоч і зумів пробити з-під Ракицького, але не влучив по воротах. І, на жаль, на вісімдесят восьмій хвилині не вдалося втримати переможний для Шахтаря результат. Пайшао зумів подати за спину Матвієнку, який, ну, напевно, не контролював, що Тейлор відсутній на своїй позиції. Та Єзекіль Болот зумів пробити у протихід Трубіну та зрівняв рахунок. Трохи йокнуло, коли Феєнорд у кінцівці матчу забив ще один м'яч. На щастя, з положення поза грою. А тепер усе підсумуємо та перейдемо до висновків. За цією грою один один – це дуже чудовий результат. Так, прикро, що ми не втримали перевагу в один м'яч, але ну відверто, Шахтар і на цей гол не награв. Скажу без сумніву, що Феєнорд не виглядає командою, яка на голову сильніша чи якось цікаво виглядає в атаці. Так, вони створюють тиск, так виникають небезпечні моменти, але частіше за все виглядає все контрольовано. Сподіваємось, що у наступному матчі усі основні гравці підійдуть до цього матчу у бойовій готовності. Та перейдемо до відповіді на запитання, як пройти Феєнорд. Враховуючи наявність Коноплі справа та Михайліченка зліва, можна розраховувати, що у наступному матчі ми зіграємо більш надійно на флангах. Саме через фланги була створена уся гострота біля наших воріт. Через центр Феєнорд взагалі нічого не створив, але саме у центрі нам не вистачило контролю. Саме у центрі майже були відсутні Бондаренко та Судаков. Та, можливо, варто укріпити склад та на допомогу Степаненку додати ще одного опорного. Знову ж таки, враховуючи, що нам вдасться більш надійно зіграти на флангах, то і у Зубкова з Криськівим, чи хто там буде грати зліва, буде більше сил на гру у атаку. І, на жаль, я вимушений констатувати невтішний висновок. Навіть якщо нам вдасться нейтралізувати та звести до мінімуму гостроту біля наших воріт, то що робити у атаці? Як створювати моменти, я, чесно кажучи, не знаю. Сподіваючись на долю випадку і що з одного напівмоменту вдасться забити. Але є надія, що Судаков зіграє набагато краще, або, можливо, вистрелить Келсі, який, на мій погляд, буде більш корисним, граючи з перших хвилин. А Траоре можна випустити, якщо потрібно буде рятувати матч та грати навалою. Та, можливо, Зубков, розвантажений оборонною роботою, буде більш корисним у атаці. Здається, усе обсудили. Запрошую усіх поділитися своїми думками. Чи зможе Шахтар пройти Феєнорд? Напишіть у коментарях точний рахунок матчу. Дякую, що додивилися це відео до кінця. Вболіваємо за вже єдиного представника України у Єврокубках та сподіваємось, що вдасться пройти Феєнорд шістнадцятого березня у Нідерландах. З вами був Ігор Киричок. Бережіть себе, ми обов'язково переможемо.